Всім привіт! Я вже показувала, що придбала органічний набір від компанії Гуміно для того, щоб мої рослини були здорові і без шкідників. Якщо отак тримати його в коробці і не використовувати, то шкідники бігають і кореневі гнилі присутні. Думали, що це мурашки таке зробили. Бачила, отут капустянка в нас жила. Я їй трішки давала червоненьких гранул. Оце отаке з помідором зів'яв. Ми думаємо, що це щось із стовбуром. Другий. Тут бачила, мурашки живуть. Помідор так само ось щось із ним сталося. Я ще нічого не робила для того, щоб цього не сталося. Ну і оце третій. Цей ще й не викопаний. Учора прийшла, дивлюся, агроном у мене був. Помідори повикопані, подивився і пішов. Зараз витягнемо, глянемо, хто тут. Тут я не бачила нікого. Ну, таке саме. Я не знаю, буває, що закупорюються сосуди у помідора. Там щось за хвороба, а це невідомо, хто тут, можливо, живе. Ніхто не вибігає. І в тому році на оцьому місці, це я в кінці теплиці, такий перець був отакий. І знову він такий самий. Ми поливаємо, а воно щось із корінням. Сьогодні буду використовувати біологічний фунгіцид Планриз від кореневих гнилей, бо в мене ж гнилі оці. Звичайно, треба було, можливо, й 10 днів тому на випередження. Я вже коли побачила, тоді буду щось робити. Помідори, перець, кореневі гнилі, альтернаріоз, фузаріоз, бактеріоз, все моє. Якщо проливати, треба брати 50-100 мл на 10 літрів води. Якщо оприскувати, 150 мл. Ми будемо набирати у поливалку і зверху поливати. Буде в нас полив із обрискуванням. Кому потрапить більше, це щоб на землю воно потрапило. Будемо брати 100 мл на 10 літрів води. Знайшли мірку 100 грамівочку. Більш ніякої мірки в нас такої великої немає. І зараз будемо пробувати, як мед. 100. Отак.
100 грам он скілечки тільки одлили. Якось хочеться, щоб усім попало. Температура і не сонце зараз. У теплиці 20. Дуже навіть гарна така погода для обробки і по листю, і під корінь. Не хватить 10 поливалок. Разом поллємо і огірки. 22 лютого висівала в стаканчики, 30 березня висадила усюди у бочки, у відра без дна. Насипаний перегній на дно, дуже старий, а потім зверху мішана дернова земля і перегній. Насипала заздалегідь, відра прогрілися, і висадила огірки, і потрапили вони в оце тепло і поправилися. Коли я їх висаджувала, вона була така собі розсада. Найбільшого огірка висаджувала в найбільшу бочку, але він відстає. Можливо, коріння нарощує. Сьогодні тепло, обробляємо зранку, щоб до ночі всі рослини залишилися сухими. Огірки взагалі на ніч не можна поливати, коли холодно. Ну, зараз тепло, мов би. Зобробляю, а результати покажу пізніше. В тому році я показувала результат, який у мене був без обробітку. То майже весь перець оцей, що тут росте, я викинула, щось і роздала. Тому що продавати він був негарний. А в цьому році я хочу виростити гарний. Але без хімічних інсектицидів та фунгіцидів. Боверін буду використовувати, як тільки побачу якогось шкідника. Оце пізніше буду обробляти. Треба обробляти на випередження профілактично. Але я доки не побачу, що вже проблема, то я нічого не роблю завжди. Добриво даватиму перцеві, якщо мені треба буде підтягнути, щоб він швидше виріс. Зараз він тільки приживається, йому ще не потрібне добриво. Помідорам воно взагалі зараз не потрібне. Помідори в мене схильні до повноти, я їх називаю товстунчики. Не знаю чому. Вносили перегною стільки, як і щороку. А воно дуже видно, що це жирують. Зараз треба їх не поливати, але була така спека, що довелося поливати. Теплиця розміром 5 на 25. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Майже усе використали. Підемо ми звідси, не будемо заважати працювати бактеріям. Забираю свій набір. Хто бажає замовити такий органічний набір від компанії Гуміно, посилання та промокод на знижку залишу під відео.